Представники Товариства Червоного Хреста України відзвітували про свою діяльність в Запорізькій області з початку повномасштабного вторгнення. З двадцять четвертого лютого організація активно допомагає місцевим мешканцям та вимушеним переселенцям. Багато стає можливим завдяки волонтерам. Зараз їх в осередку товариства триста двадцять.
За цей час нами надано було допомогу двісті дев'яносто три тисячі шістсот сімнадцять чоловік, з них сто сімдесят вісім В П О тисяч. Понад двадцять тонн гуманітарного вантажу було мобілізовано, видано та відправлено в різні райони Запорізької області. Також ми допомагали постраждалим від мешканця, від війни мешканцям міста Маріуполь. А сьогодні дуже актуальним є напрямок Херсонської області, куди регулярно прямують наші вантажі з медикаментами, дитячим харчуванням, памперсами тощо. На сьогодні ми видали двісті вісімдесят тисяч продуктових наборів і понад двісті тисяч гігієнічних наборів. Чотири з половиною тисячі людей були евакуйовано, евакуйовано та транспортовано волонтерами Червоного Хреста, у тому числі загонами швидкого реагування.
Зараз загін швидкого реагування допомагає з доставкою гуманітарної допомоги.
Гуляйпільський район, Оріхівський район, там, Степногірськ і так далі. Тобто зони, які під постійним обстрілом, туди доставляються продуктові набори, гігієнічні, ковдри, запити збираються, ну, тобто що людям потрібно. Ну, наприклад, там, вчора Гуляйполе запросила чотири тисячі ковдр, тому що люди розуміють, що до зими в них не буде опалення і, скоріш за все, тобто прийдеться якось виживати.
Крім цього, організація постійно проводить заходи з психосоціальної підтримки населення, навчання першої долікарської допомоги та протимінної безпеки. Також надається підтримка багатодітним родинам. Працює патронатна служба, що опікується людьми з інвалідністю та самотніми громадянами похилого віку.